Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Вночі рашисти ракетами обстріляли Кривий Ріг та Нікопольщину. Пошкоджено 10 приватних будинків, гаражі та авто. Бавовна на Чонгарському мосту. Переправа, яка сполучає Херсонщину із Кримом, уся у вибоїнах. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк зазначив, удар по Чонгарському мосту мав конкретний військовий сенс. Мовляв, таким чином потрібно роз'єднувати російські ланцюжки постачання. В російському Ростові-на-Дону палає ринок «Альтус». Горять посуд та техніка. Знищено майна на території 200 квадратних метрів. Пожежу гасять з гвинтокрилів.
Авиатехника подтянулась на пожар.
В Білорусі жорстко приземлився російський гелікоптер Мі-24. Екіпаж живий, але вертоліт відновленню не підлягає. Доброго ранку, ми з України. Ось таким будильником о 8:00 чорні запорожці будять триколорів. Цікаво, чи прокинеться. А так по російських найманцях працює «Хаймарс» на Бахмутському напрямку. Ворожий тюльпан згорів разом з екіпажем. Мешканці Херсонщини оговтуються від затоплень через підрив окупантами Каховської ГЕС. Ця будівля була затоплена по стелю. Коли вода відступила, від помешкання практично нічого не залишилося. Змило навіть стіни. Довкола лише багнюка та залишки майна.
Ну, короче, стен нет.
Да нет, нет.
Все, тут ничего нет.
Працівники СБУ викрили 5 нових схем, за допомогою яких ухилянти втікали за кордон. Зловмисники пропонували військовозобов'язаним виїжджати за межі України на підставі підроблених медичних документів. Ділки оцінювали свої послуги від 6 до 9 тисяч доларів. Такі схеми працювали на Тернопільщині, Закарпатті, Дніпропетровщині, Хмельниччині та Львівщині. Організаторів та поплічників махінації можуть запроторити за ґрати на 9 років. В Києві у Дніпровському районі в 16-поверхівці стався вибух. Зруйновано 6 квартир, ще 6 помешкань пошкоджено. Загинуло 2 людини, двох шпиталізовано, 18 осіб вдалося врятувати. Причини вибуху з'ясовують. Попередня версія – побутовий газ або вибухівка.
Експерти можуть через деякий час сказати, чи придатний будинок до дальшої експлуатації, чи пошкоджені несучі конструкції, чи ні.
Врятувати з багатоповерхівки вдалося і Рудого. Кіт так дякував ДСНСнику, що довго не відпускав його пазурями.
Дякую.
Зрештою, відпустивши чоловіка у формі, пухнастий надовго осів в обіймах люблячих господарів.
Як звати котика? Лео.